Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Дивитесь ви зараз разом зі мною спогади підрозділу TERRA про те, як воювали рік на Бахмутському напрямку. Ця частина буде про те, як Жора знищив танк, причому знищив танк за допомогою вогів. Ви скажете, що це неправда, але ви подивіться і самі все зрозумієте. До речі, в той час у нас був призначений приз за танк. Хто знищить танк, отримає айфон. Жора свій айфон отримав. Відео взагалі дуже цікаве, також там ми набили досить багато піхоти, тому я всім раджу передивитися це відео на Телеграмі, де воно буде без цензури. І вже традиційно, дякую всім тим, хто нас підтримував, дякую всім тим, хто підтримує нас зараз. Вірю, що будете підтримувати і в майбутньому. Хто хоче долучитися, маємо активний збір, збираємо на F P V дрони kamikaze для знищення ворога, також на автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Patreon та телеграм-канал, на якому викладаємо всі відео без цензури. Підписуйтесь на телеграм-канал, підтримуйте третю окрему штурмову бригаду, підтримуйте підрозділ TERRA. Разом ми обов'язково переможемо, друзі. Слава Україні! С какой стороны на нее залезать, блядь? Выгружаемся? Конечно, выгружаем. Погнали! Це за цю кампанію перший раз, коли ми їхали на броні зовні. Мені чомусь це дуже подобається, особливо коли ти їдеш по бруду. Це якийсь оффроад. Мені на мотоциклах подобається оффроад, і на Б М П це теж дуже цікаво. У неї дуже специфічна підвіска. Їхали ми на ній не просто так, не задля розваги, а тому що дороги розмило і доїхати на пікапі або джипі ми не могли. Нас підкидував тоді другий механізований батальйон. Хлопці, за що я вам дуже вдячний. Ворожий танк підірвався на протитанковій міні. З нього зірвало гуслю. Він димить, але це не гарантує стовідсоткового знищення. Ну і власне, як Жора знищив вогом танк. Танк їхав собі, ні про що таке, мабуть, не думали, що може статися погано. І раптом мінний шлагбаум. Танк підірвався на одній із мін, але не був знищений. Просто розбувся, злетіла гусениця. Екіпаж вирішив, що ну його нафіг, танк покинув і втік. Але, в принципі, він був живий. І у нас дуже було багато досвіду, коли такі недобиті танки росіяни вночі евакуйовували. Ну і, власне ж, не можна їм лишати танк, вони потім на ньому воювати будуть. Жора спеціально приїхав тоді, Причому дуже швидко, хвилин за двадцять він вже був на позиції і приступив до своєї роботи. Інструмент Mavic, боєприпас осколково-кумулятивний від ем ка дев'ятнадцять.
Пілот отримав наказ добити його за допомогою осколково-кумулятивних боєприпасів. Хоча боєприпас і малий, але броня зверху танку досить тонка і цілком може бути вражена в зону радіаторної решітки. Пілот попадає точно в радіаторну решітку. Скоріше за все, кумулятивна струя пробиває танк. Дим починає йти інтенсивніше. Ще одне скидання в район радіатора. Починає йти чорний дим. Підлітаючи до танку, видно, що він непогано розгорівся. Скоріше за все, він догорить і буде знищений. Проводячи дорозвідку наступного дня, ми бачимо, що танк знищений сто відсотків, він згорів.
Мінус кацапський танк, плюс айфон для гарної і дуже поважної людини, друзі. Беріть з нього приклад.
Під час дорозвідки помічено двох ворожих піхотинців, що ховаються в траншеї. Перший скид попадає за півтора метри до цілі. Другий скид фактично в те саме місце. Один з росіян отримав поранення. Його товариш починає перев'язувати йому руку. Росіяни прийняли хибне рішення покинути укриття. Скид попадає за пів метра від одного з них, він вражений, відповзає у сторону. Схоже на те, що він отримав поранення в район очей та втратив зір. Його товариш веде його вперед. Той спотикається об уламки дерев. Скоріш за все, він повністю втратив зір, і продовжити бойові дії в нього вже не вдасться. Таку ціну платять росіяни, які прийшли на українську землю як загарбники.
Хочу звернути вашу увагу. Подивіться на цих піхотинців. Вони не схожі на чмобіків. Вони високі, вони гарно укомплектовані. Ворог був дуже серйозний і воювати з ним було непросто.
Пілот продовжує працювати по наступній траншеї. Пряме влучання в ціль. Один з росіян вражений безпосередньо кумулятивною струєю боєприпасу.
Друге враження приблизно один метр від цілі.
Дуже не заздрю тому кацапу, якого пробило кумулятивною струєю, яка слугує взагалі для того, щоб пробивати броню. Жора такими вогами танк спалив. Уявляю, що там з ним сталося. Дивіться відео без цензури на телеграм-каналі, будете бачити своїми очима.
Російські піхотинці не ворушаться, скоріше всього їх оглушило. На одному з них ми бачимо кров на обличчі та на руках. Він покидає траншею та намагається відповзти вбік. Втікає, залишивши свого товариша по.
Коротше, у у з цим взагалі якась прям проблема-проблема. Ну, в тій ситуації він міг його звідти витягти. Так, є такі, які своїх товаришів дійсно не кидають, але ну, це дуже велика рідкість. Я не розумію, в чому у них там з цим складність. Ну, але для мене це трохи такий шок-контент. Ну, я не розумію особисто.
Пілот скидає воги по групі ворожої піхоти під час евакуації. Перший VOG кидається пробно для визначення напрямку вітру на різних ешелонах, як пристрілочний. Росіяни, почувши розрив, ховаються по кущам, думають, що їх буде не видно і що це їм допоможе. З лівої частини екрану можете спостерігати розрив ста п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряду. Артилерія також веде вогонь по цій піхоті. Російська піхота, подумавши, що має інтервал між прильотами, продовжує свій рух. Скидання другого вогу. Хоча приліт відбувся на доволі великій дистанції, але один із російських піхотинців падає. Двох. Такий ефект досягнуто подовженим носиком підривника, що забезпечило більший радіус розльоту осколків. Так як русські своїх не бросають, його товариші продовжують рух.
Покинувши його лежати на місці.
І тут те саме, і тут те саме. Ну, я гадаю, що е, вони б і в чотирьох його дотягли. Один би лишився хоча б перевірити його стан, ну, принаймні. Е, що цікаво, дивіться, VOG сімнадцять, як я вже казав, суперзброя, особливо з довгим носиком. Це забезпечує розліт осколків на більший радіус. Е, ну, там, звичайно, багато чого залежить від е, удачі, але, як каже прислів'я, удача посміхається сміливим.
По перехопленню була отримана інформація, що в даному квадраті працює група ворожих снайперів. На перший погляд нікого не видно, але ось приліт, і він виповзає. На його обличчі можна бачити страждання. Піхотинець намагається відповзти у сторону. Він отримав поранення.
Значить, прийшли русские снайпери пострілять по хохлам. І тут прилітає Жора на Мавіку, скидає по ним малий боєприпас, і так от у нього день не задався. Друзі, подивіться це без цензури на телеграм-каналі. Він дуже... Цей чувак, він просто у нього обличчя, як у дядька Фестера з родини Адамсів. Скільки болю, скільки страждань у цьому обличчі. Він думав, що він буде стріляти по українцям, мабуть, приніс якусь гвинтівку круту, дорогу. На ньому висіли якісь ще й блатні окуляри. Але це все не допомогло. Здається, його друзі кудись його утягли. Але я не думаю, що його життя буде таким, яке було до цього. Ну, але туди йому і дорога.
Російська піхота сховалася в яру від вогню нашої артилерії. Пілот проводить скид вогу. Перше влучання – один російський. Він тікає з яру, переміщуючись до посадки. Задача пілоту – вигнати їх звідти, щоб вони стали вразливі для вогню артилерії. Другий приліт. Російські піхотинці починають покидати яр і переміщатися до зеленки, там, де вони будуть більш вразливі до вогню мінометів та артилерії.
Така класна групова ціль, залізли в яму. Блін, як ми чекали, що VOG залетить прямо по центру і всі вони будуть вражені. Ну, але не вдалося. Вони звідти потім повибігали, звичайно. Все-таки у одного здали нерви, він, мабуть, вирішив, що він розумніший за інших, і сховався справа під деревами, якраз туди, куди залетів VOG.
Пехота с одним раненым продолжает двигаться по... Сейчас дойдут до разрыва. Остановились перед разрывом в посадке. С стороны дороги с... Блядь, цель идеальна. Прям на опушечке сидят, чилуют.
Слышишь, Паш, сориентируй. Они, получается, перешли просвет в зеленке, да?
Они перешли, а на том месте еще четыре появилось.
Перебегают просвет, сука, не успел.
А це було супроводження та підтримка наступальної операції одного з батальйонів третьої окремої штурмової бригади. Тих операцій, в яких я відчуваю синергію між різними засобами, між артилерією, бронетехнікою, піхотою, а також нашими засобами авіарозвідки та для скидання малих боєприпасів.
Два человека перебежало просвет.
Угу. Это ж вторая группа движ- двигается.
Третий перебегает. Блять. Ну, туда миномет хорошо накладывает.
Так. Что-что?
Хорошо туда миномет накладывает.
Да, да, да. Так, я вынужден идти Дипу помогать, Жора.
Да-да-да, не вопрос.
По ворожій піхоті, що відступає, одночасно працює декілька засобів. Пілот скидає VOGи. Одночасно з цим веде вогонь сто двадцятий міномет. Як правило, військовий результат досягається в синергії використання різних засобів і родів військ.
Он сидит один.
Заготовить тебе следующий сброс, чи что?
Да, следи за этим, смотри.
Пілот скидає кумулятивний боєприпас рівно в те місце, де ховається російський піхотинець. Позиція не має надійного перекриття, а скоріше накрита просто гілками та ганчір'ям. Тому кумулятив має спрацювати.
Ну, я думаю, має спрацювати, якщо він броню танка може пробити. То я думаю, що той тип там, знаєте, як ми кажемо, принаймні засмутився. Але звідти більше ніхто не вилазив, ми так подивлялися з Мавіка. Думаю, що він засмутився один раз і назавжди.
Йдуть штурмові дії. Ворожий танк відступає під вогнем нашої артилерії. М сто тринадцять разом з десантом, ведучи вогонь по ворожим позиціям, рухається до місця висадки. Постійний вогонь крупнокаліберного кулемету по ворожим позиціям не дає їм підняти голову та застосувати протитанкове озброєння. Піхота висадилась. Кулеметник прикриває, група розгортається для проведення зачистки.
Зверніть увагу на грамотність роботи групи. Коли дивишся з неба, іноді це здається чимось простим, але насправді те навантаження, яке беруть на себе штурмовики, які беруть на себе механізатори, це неймовірні навантаження. Максимум поваги цим людям, вони справжні герої.
Пілот проводить дорозвідку, шукає цілі. Ворожі позиції палають, але піхоти там не спостерігаємо.
Російські піхотинці покидають позиції, ведучи своїх поранених.
Пи*** вроде отступили, но мы сейчас спросим. Смотри, как идет. Да нет. Да.
Так, где мой телефон?
Да не наши, это тигры, блядь. Скажи, чтоб работал. Скажи, работал.
Працюй.
Хоча росіяни думають, що піти з нашої землі можна так же легко, як і прийти, але це не так. Весь відступ російської піхоти супроводжується обстрілом самих різних засобів, в тому числі скиданням боєприпасів з дронів. Російський піхотинець отримав поранення. Він пробіг певну дистанцію, але потім впав.
Короче, вон несут эвакуацию.
Поехали. Ага.
Короче, я вот тут подлетаю, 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 они слышат drone.
Бросили его?
Да, это вот еще раньше.
Пи***ры.
Короче, где-то еще здесь видно, они бросают его и прячутся в лес.
Ага.
Его бросают на солнце?
Да, да, да. Смотри, вон, вон он, видишь, забегает, забегает, вон забегает, а вон его бросили.
Жарко ему. Ага. Угу.
Короче, походу ему сказали, наверное, притворяться мертвым, хуй знает. Ну, смысл...
Хороший план.
Не, ну смысл им тащить, они бы ж морально не тащили.
Не, ну пораненый был, конечно.
Но ему хуй, вон он лежит, короче. Вон, видишь?
Не, ну раненые иногда, ну, могут быть контуженные, контуженные без сознания.
Ну да, может, без сознания. Короче, в зеленке спрятались хорошо, думаю, ладно, буду добивать раненого.
Слова не мальчика, но мужа.
Это твой?
Да, он пошел.
Ага.
Смотри. Он так еще ручонками сделает, так оп, типа, на приеме.
То есть он все-таки
Пойми.
пошел. Ой-ой-ой-ой.
На! Вон, смотри, смотри, зашевелились тарганы, видишь, вон.
Прямой. Да, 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 видно стало, видно стало.
Может, там кого-то потрехсил, да.
Вон, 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 видно стало. Может быть, может быть. Но они
Смотри, смотри, зашевелились тарганы, видишь, побежали, все. Но они, типа, его не бросили, видишь? Они его, типа, ждали, пока, пока drone съебет.
хотели, да, хотели забрать. Забрать. Но все уже решили оставить.
Вон, побежали. Вон, видишь?
Ці ситуації, коли ти кидаєш в одного, а попадаєш в трьох. Вони там, значить, сховалися в кущах, думали, що ніхто їх не бачить. Ну і влучання реально пряме було в одного, але ще двоє отримали осколкові поранення. Взагалі, от я, як людина, яка займалася раніше історичною реконструкцією, скажу, що найбільші втрати ворог несе завжди при відступі. Це правильно, так було, так є і так буде. Ну що сказати, підіб'ємо підсумки. Спалили танк, накошмарили і знищили піхоту, підтримали наступальні дії одного з батальйонів третьої окремої штурмової бригади. Ефективна штука VOGи, особливо, коли вона в правильних руках. Але, друзі, я вам так скажу, без вас би ми не впоралися, ми фронт, ви тил. Ми продовжуємо, ви також продовжуєте. І ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!